Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, як живуть птахи восени, а також які птахи перелітні, а які зимуючі. Першими відлітають в теплі краї стрижі і ластівки. Їхньої їжі, комах, вже майже немає. Збираються зграї, готуються у вирій журавлі, граки і зозулі. Останніми відлітають гуси, качки і лебеді. Це перелітні птахи. На горобині наїдаються пролітні дрозди, поклюють ягідок горобини, відпочинуть і полетять далі на південь. А от горобці, ворони, дятли, сороки, синиці залишаються зимувати. Це зимуючі птахи. На осінь і зиму більшість з них прилітають ближче до людського житла. Птахи починають линяти, старе пір'я випадає, а нове зимове має більш тьмяне забарвлення. З холодних країв прилітають до нас червоногруді снігурі та чубаті омелюки. А зараз ви дізнаєтесь цікаві факти про птахів. Якого птаха називають лісовим санітаром? Так, дятла. А який птах полюбляє красти блискучі предмети? Ворона або сорока. А кого називають лісовим котом? Сову. Який птах найбільше бреше? Ну, звісно ж, сорока. А тепер пограємо в гру перелітні та зимуючі птахи. Якщо зимуючий птах, ми поставимо зелений магнитик, а якщо перелітний, то червоний. Дрозд – зимуючий птах. Так. Журавель – перелітний птах. Ворона – зимуючий птах. Лебідь – перелітний птах. Сова – зимуючий птах. Так, ставимо зелений магнитик. Дрозд – перелітний птах. Грач – це перелітний птах. І сорока – це зимуючий птах. Ну що ж, побажаємо і перелітним, і зимуючим птахам гарно перезимувати. Пізнавайте світ із задоволенням, любі малята, і до зустрічі!